Не падай. Тихо. Балат. Ура, наконец-то мы остановились, девочки. Боже, зараз буде тема, з якою я взагалі не думала, що колись вийду в якийсь публічний простір, тим більше на YouTube, тим більше в Instagram. Зараз буде тема, яку ми всі знаємо, тільки не літаємо, яка є у кожної з нас, але далеко не всі готові про неї говорити. І, навірно, хтось заказав, Бог заказав, щоб через мене передати цю інформацію, для того, щоб я пройшла цю трансформацію і розказала її вам. Хто не знав, що й забув, я Анастасия Воронцова, психолог експертів, яка шарить у людях. У мене все про продажі, про запуски, легше, в кайф, задоволення, простіше, ніж ти звикла це робити. Але сьогодні ми будемо говорити не про це. Сьогодні ми будемо говорити про відчуття самотності, про відчуття пустоти, про те, куди ми тікаємо нашими звичними декораціями, якими ми звикли користуватися, замість того, щоб піти у чесність, побачити правду. З мого опису, з того, хто я, можна поняти, типу, так а чому ми взагалі за це говоримо? Ми ж там повинні за гроші, за запуски, за продажі говорити. А коли ми досягаємо успіху в якійсь темі, яка для нас колись була самою тригерною, от у мене, наприклад, там бідність, погані продажі, кончені відносини з аудиторією або відсутність аудиторії, нема клієнтів. Коли ми досягаємо там успіху, тут ти можеш побачити мій там грошовий результат за рік, які в мене були там кількості учнів, мої продукти і все таке, і все таке. Коли ми устаканилися в нашій головній болі, основній пожиттєвій, ми починаємо звертати увагу на щось інше, тому що проблема себе вичерпала. І я ніколи не думала, що поїхавши у Італію у відпустку, я зараз в Італії, ти можеш тут побачити прекрасні краєвиди із мого вікна, я навіть зараз, прямо зараз сижу, дивлюся на гори, на річку, на все таке. Я розумію, що я не ожидала, що моя відпустка в Італії стане моїм якимсь ретритом. А це і стало так. Що відбулося? Я, не знаю, там пару місяців тому, ну, неважно, коротше, подивилася там один фільм, він мене надихнув. Хто в мене в Інстаграмі, хто ще не в Інстаграмі, підпишіться, щоб ви все знали. І я приїхала в Італію, забронювала собі віллу на місяць, все, я буду тут жити, не тужити, все, в мене буде життя хорошо, буду ходити, як в фільмі «Ешь, молись, люби», їсти піцу, пасту і повстрічаю прекрасного принца. Ну, не знаю, там, или буду класно розважатися. Щось, коротше, із цих сценаріїв точно должно було статися. Але що я побачила, коли поїхала подруга, одна, друга, коли закінчились продажі на моєму продукті, коли вже немає там робочої кількості задач великої, і взагалі їх немає, блядь, цих робочих задач, я вже все зробила, гроші приходять самі по собі. Або там немає Там, з ким розважатися і кого розважати, ми стикаємося самі з собою. І з чим стикнулася я? З тим, що я не вмію і не знаю, як екологічно проживати свою самотність, як екологічно скучати, як бути щасливою сама з собою наодинці без зовнішнього шуму у вигляді там компанії, рідних, близьких, інтернету, там, не знаю, там ще чогось, ще чогось. Я просто в душе не їбу, як це робити. А це дуже грустне осознання, особливо коли ти наставник, мільйонер, проводиш кучу людей, вся така умна, грамотна і осознана, тобі 32, і ти розумієш, що ти, блядь, не очень знаєш, як жити цю жизнь. І з цим грустним осознанием я стикнулася. Була навіть готова поїхати звідси. Просто сьогодні я должна була, от зараз скільки там, четверта година в мене тут в Італії, знімаю це відео, я вже должна була бути в Австрії. Я їду через Австрію до України, бо я приїхала на своїй машині. Коротше, отут я розказала цей сторітелінг, ти можеш зайти, подивитися, почитати, обязательно, срочно припадочно к просмотру, але будемо повертатися до суті. Що я побачила, що в мені всередині зіяє діра, яка обумовлена моєю потребою і потребою всіх людей на світі бути із кимось, мати когось. І я маю на увазі відносини. Я була ну, дуже давно у відносинах, і ми там були там 8 років, і одружена я була. Тут можна побачити ці прекрасні фотографії. А і з тих пір, як я в 21-му році розлучилася, я дуже сильно ударилась в реалізацію, дуже сильно ударилась в розвиток себе як особистості, експерта, професіонала і досягнула в цьому, я думаю, дуже великого успіху, тому що в мене дуже класні кейси, дуже класні клієнти, офігенний продукт, мій метод люблять, обожають, і кожен божий день просто нема дня, щоб мені хтось не написав, що мій продукт або там якийсь мій контент змінив життя цієї людини. І я стикнулася з тим, що я тікаю від відносин, я тікаю від світу чоловіків. Я навчилася любити жінок, прибрала програму конкуренції з жінками, ні з ким не конкурую, всіх люблю, всіх приймаю, всіх підтримую. І це дало свої плоди. Та те, як я вірю в людей, те, як я їх підтримую, те, як я вмію це робити, трансформує їхнє життя. Тому що ми знаємо з вами закон фізики, наблюдаемое міняється під впливом наблюдателя. Наблюдатель міняє наблюдаемое. І що я бачу, що в мене немає такого самого прийняття безумовної любові і відкритості, і визнання сили до світу чоловіків. Мені взагалі в якийсь момент казалося, типу, якщо в тебе є гроші, якщо в тебе є реалізація, учні, там, я не знаю, блог, там ще щось, ще щось, ще щось, комфорт життя, машина, квартира, а в мене є все це. Нахуя тобі вообще отношения? Ну, типа, щоб що?
Ну, типа, ми всі взрослі дівчатки, ми знаємо прекрасно, як сьогодні можна отримати якесь там, не знаю, сексуальне задоволення, не вступаючи для цього у відносини або шлюб, або ще щось, ще щось. І я довго задавалася собі питанням, нахуя? Особливо, що ж, конечно же, мені попадався відповідний контент, там, про якихось там, блядь, аб'юзерів, нарцисів, зрадників, там, ще якісь проблеми, як там дівчатки плачуть із-за них, не можуть там в залежність, в емоційну, фінансову, ще якось. Думаю, бля, нахуя мені все це надо? Мені не надо, у мене <laughs> все хорошо з моєю жизнью, мені всі проблеми ваші, ці, блядь, не нужны, я лучше сама якось буду справлятися. І що я усвідомила, перебуваючи ці декілька днів, коли вже прийшов, ну, прибрався цей зовнішній шум, там люди, продажі, все таке, що насправді я би, може би, і хотіла би цього, але я цього просто боюся. Боюся, блядь, як огня. Мені було, кажу даже в минулому часі, так безпечно, коли ця тема не була актуальна в моєму житті. Ну, типа, щоб ви розуміли, я з тих дівчат, до яких там ніколи не підходять знайомитися, ніхто їх, блядь, не чіпає, не звертає уваги, не пікапить. От, блядь, мене нема. Для міра мужчин мене нема. Вони там з якимись другими дівчатами комунікують, но не со мною. І я думала, слава Богу, нахуй оно мені не надо. Ти знаєте, як мемі, і нехуй нас травить. Так і тут. Але що я зрозуміла, що є потреби людей, вони дуже схожі у всіх. І одна із них – це любити, бути, там, не знаю, кохати, бути коханою, мати людину, з якою розділяти шлях і не тільки там горісті, але і радості. Ділитися цим не тільки там своїми дівчатами, подругами, аудиторією, а ще з кимось. Проходити через це не тільки сама, а ще з кимось. У мене дуже багато є програм на цей рахунок, дуже багато є установок, те, що там, типа, якщо я там вийду замуж, це треба буде інвестувати свій час ще на якогось хуя, зачем воно мені надо, у мене стільки забот, мені англійську вчить, на акторську поступати, візи, займатися цим всім, ще ходити на якісь там блядські свідання, або там, я не знаю, не дай Бог, що родяться діти, господи, я вже просто попрощаюсь зі своєю предыдущей жизнью, я буду сидіти 24/7 з тою дитиною, прощай мій Голлівуд, прощай моя успішна, багата, розкошна жизнь, блін, я буду сидіти в цих тряпках і памперсах і всьому цьому на світі, забуду себе, як мене звати. Але прийшов час заглянути туди. Ну, типу, мені приходило це час від часу вже там останні, може, півроку, але я успішно тікала від цієї теми. От у кожної з вас зараз, може, кому відгукнулося те, що я говорю, напишіть, або у кожної з вас є ваша тема, із якою ви не йдете в чесність. Там реалізація, гроші, або ті ж самі там чоловіки, відносини з собою, тіло, прийняття тіла, або ще щось, ще щось. Я розумію, що в мене є дуже велика кількість програм, які сьогодні я обслуговую, через яку сьогодні моя реальність має саме ті декорації, які в мене є. Там немає відносин, немає чоловіків в полі, немає там ніяких там, не знаю, залицянь, свідань, подарунків і все таке, і все таке.
І я роблю для цього кроки. Ділюся із кожною, з кожним, комусь важливо це почути, якими кроками я займаюся. Кожен і кожна може перекласти це на свою тему, але вони неізбіжні. Я глибоко переконана, що саме в такій послідовності, саме так вони йдуть. Як там буде далі, я розкажу, як буде далі. Станом на сьогодні я знаю так. Перше – це визнати правду. Визнати правду, яку я сьогодні публічно з вами визнаю і в Інстаграмі визнавала. Кожна і кожен із вас, подивіться, будь ласка, в ту правду, яка вам йокнула під час того, як ви мене слухали. Ну, наприклад, там, я не заробляю гроші з свого блогу, в мене не йдуть продажі, я вишу на шиї у банків, у чоловіка, у мами, у кого на світі, но тільки не реалізуюся за допомогою свого таланта. Я взагалі презираю свій талант, я від нього відмовляюся, не хочу ним проявлятися, його продавати, вести учнів. Мені кажеться, що якась там, не знаю, дебілка, відьма, шарлатанка і ще щось, ще щось, ще щось. Я там, не знаю, я боюсь продавати, я боюся відмов, я боюся, що хтось на мою продажу скаже ні, або хтось скаже, що я там давлю, там навязчиво, або ще щось. Або я там боюся, що хтось узнає, що я, не знаю, не ідеальна, жирна, там, або ще щось, ще щось, ще щось, прищава, там, ще щось. Коротше, у кожного із вас є своя тіньова тема, в яку сьогодні ми не йдемо. Тому перший крок виходу, який я бачу, це визнати правду, подивитися правді в вічі, перестати тікати, тому що це неізбіжно. Ми всі рано чи пізно заглянемо в свій скелет, точніше, в свій шкаф з скелетом. Рано чи пізно ми побачимо цю тему, цю тінь. Рано чи пізно нам прийдеться в неї йти працювати, але ми зазвичай обираємо історію, коли стає пізно, коли ми доводимо ситуацію до піздєца, до абсурду, до просто ситуація сос, ситуація сюр, о, блядь, тепер нормально, тепер можна дивитися. В своїй картині світу я бачу, якщо б я не пішла зараз у чесність, якщо б не сталася ця ситуація, якщо б я її не створила в своєму житті, оцю Італію, понімаєте, блядь, на місяць. Не знаю, чим я думала, моя душа, мабуть, вибрала цю трансформацію, і вона, блін, бронювала на букінгу це все. Я би довела себе до того, що ті опори, на яких трималося моє життя, вони би перестали існувати. Почали би, не знаю, там з грошима бути якісь хуячки, з учнями хуячки, блог, там, не знаю, там блокувати. Тобто все, на що ми розраховуємо, все, чим ми прикриваємося і куди інвестуємо свою увагу, замість того, щоб інвестувати в те, що сьогодні більш нагальніше, воно би просто би розруйнувалося для того, що ну от, блядь, нема. Ну нема, блядь, давай дивись. Що тепер, блядь, куди ти будеш тікати? Нікуди ти тікати не будеш, тебе нічого не осталося, блядь, дивись, і це, покуда не стало ще хуже. Тому оце піти в правду – це перше. Друге – це звернутися за допомогою. І тут знайшла коса на камінь. Що у нас відбувається? У нас є дуже багато програм у вигляді гордині, правоти, там ще щось, ще щось, ще щось. Нам кажеться, що ми розберемося самі, що ми все понімаємо, там все ясно, як божий день, що там, блядь, непонятно, от вже ж я визнала правду, значить, я можу з неї вийти, я осознаю проблему, значить, це вже вихід.
Але що відбувається із тими, або відбувалося би зі мною, хто би обслуговував далі цю корону і не йшов би, не звертався за допомогою? Ми би ходили в лабіринтах власного розуму, ми би ходили би вокруг да около речей, які невигідно бачити нашому мозку, невигідно бачити нашим програмам. Тому що за межами цих речей стоять якісь дії, яких ми боїмося, стоїть якась реальність, яка дуже ветха, яку ми теж боїмося, тому що вона невідома. І ми, обслуговуючи ці програми, слухаючи ці казочки, історії мозку, ми якби тішимо своє его, те, що да, я все тут сама розбираюся, але що ми маємо? В сухому остатку. Кожен і кожна подивіться на свою тему. Те, що ніхуя не міняється. Ну, ніхуя не міняється, просто ніхуя. Не відбувається рівним рахунком нічого. Може, там якісь там незначні зміни, десь якісь інсайтики, десь якась там зміна на матеріальній реальності, але це відбувається таким незначительним образом, і це відбувається через такий довгий період часу, що там уже просто дати собі чесну відповідь на питання. Я готова платити ці ціни чи не готова? Готова, ну, то можна їбатися з цим далі. От якщо б я там була на іншому рівні свідомості, я б сказала, ну, блядь, ну нема, ну і нема, ну і скучно, ну нічого, у мене, блядь, є цілий інтернет. У мене є ще 2 тижні на цій віллі, я його подивлюся весь, блядь, і мені ще похую. А можна подивитися в правду і сказати собі те, що да, я не знаю, ну, типу, я знаю, як це зробити в теорії. В теорії я знаю, у мене, блядь, диплом психолога, я допомагала людям виходити замуж після моєї терапії, але я не знаю, що робити конкретно мені. Або я знаю, і мені страшно. Я знаю, і там неприємна, болюча тема, в яку я, блядь, не хочу йти. Я знаю, що там прийдеться йти з темою, не знаю, прийняття себе, своєї зовнішності, фігури, піднімати якісь, блядь, старі там відносини, за якусь таку хуйню говорити. Ну, тобто буде багато чого. І я не хочу обслуговувати цю гординю, цю правоту, все знати і не літати. Я хочу, блядь, бути щасливою. Я хочу бути щасливою, цілісною, повноцінною, в першу чергу щасливою сама із собою, з прийняттям всього вообще, що є в моїй житті, як самого ідеального і лучшого сценарія. І прийняття своїх потреб, які я можу не визнавати, або скривати, або маскувати, і йти в це, йти в цей страх, не обслуговувати цю програму контрзалежності і йти в те, щоб побачити силу в чоловіках, наприклад. От у мене є така історія, що я дуже бачу силу жінок, підтримую їх просто, блядь, я майстер спорту міжнародного класу, і це видно на моїй матерії, на матерії учнів. Але я знецінюю чоловіків. Ну, тобто я бачу, як психолог і як глибоко травмована людина, всі проблеми людей, і чоловіків в тому числі, і сижу, думаю, блядь, ну ти слабак, блядь, ти слабак.
Ти можеш поміняти свою жизнь, ти можеш бути багатим і щасливим, але ти обираєш розказувати собі те, що я довольствуюсь малим, мені так подобається, я не хочу подорожувати, я буду там досліджувати Україну, там і вообще це. Тебе, блядь, просто денег нема. Були б у тебе деньги, ти б запів би по-другому. А чого денег нема? Тому що знецінюєш себе. Що знецінюєш себе, то що хуйньою себе вважаєш. Щоб піти це щось поміняти, его дуже велике, роздуте, і куди ще, що ж мені хтось розказує, який я, або що там я щось роблю неправильно. Тому я буду розказувати собі історії. І я коли бачу це, в мене немає поваги, в мене є знецінка, я бачу слабкість, або там, не знаю, талановитих, класних людей, які не живуть талановиту і класну реальність. Дуже-дуже-дуже багато різних програм. І саме в це поле я збираюся піти свідомо із своїм психологом. Я з нею працювала багато, більше року, вже більше року у нас і пауза в цьому. Після цього я займалася чисто своєю реалізацією, ходила до наставників там по грошам, по проявленню, по всьому такому, і не дивилася в цю тему. І зараз прийшов час. І це, кстати, для тих, хто думає, о, продається тільки тема грошей. Не продається моя духовність, моя жіночність, моя самоцінність або ще щось. Ні, дівчатки, мої мальчики, наставник потрібен в будь-якій ніші, в будь-якій темі. Здоров'я, жіночність, сексуальність, тіло, гроші і в будь-будь-будь-чому. Ось така хуйня, малята, любі хлопчики і дівчата. Пішла до вас тут з розпахнутою душою, не стала ні краситися, нічого там, блядь. Прищ виліз, там ще щось, там обличчя блистить, блядь. Не хочу я, блядь, нічого міняти, нічого робити. Саме в цей момент я сфокусувала свою увагу на тому, на чому сфокусувала. Я завжди за чесність, я завжди за відкритість. Буде по-другому, буде по-другому. Буде по-другому, я вийду в цей контент з чимось іншим. Не буде по-другому, значить не буде. Цю тему, яку я зараз проживаю, цю трансформацію, яку я зараз проживаю, дуже сильно отримала відгук в моєму інстаграмі. Дуже багато хто написав, що відгукнулося, проживає те саме, похожа історія. Якщо ти відчула те саме, поділися, будь ласка, цим в коментарях. Я коли закінчу або хоча б, не знаю, просунуся більше, ніж ті, кому відгукнулося в цій темі, а я обов'язково поділюся цим на методі. Я, може, чи зроблю окремий вебінар, чи буде окрема медитація. Ну, то, що буде медитація про чесність із собою, це, блядь, база. Я це чувствувала давно, але не було цієї чесності на 200% всередині себе для того, щоб оформити ці слова в медитацію. Тепер вона є. І що ще? Якщо тобі відгукнулося, якщо тобі сподобалось, якщо тобі зайшло, поділися, будь ласка, цим. Поділися, будь ласка, цим в своїх соцмережах, оцим відео, посиланням на мій YouTube. Для мене це дуже важливо. Постав лайк, підпишися. Тобі це не коштує нічого, а я збільшу свій блог, збільшу до першої тисячі людей кількість своїх підписників і про важливі, дійсно важливі речі дізнається якомога більше людей, і всі ми будемо щасливі від цього, всі ми будемо цілісні від цього, всі ми будемо жити прекрасне своє найкраще життя від цього. А хіба не для цього всього ми тут зібралися?
На цьому в мене все. Цілую, люблю. На цій ноті закінчую. Завтра у мене консультація, вже домовилася з психологом. І коли я просунуся далі, буду тримати вас в курсі. Напишіть, хто чекає продовження, чим закінчилася вся ця історія. Пока!